Брали з дідуликом в магазик. Мені треба в Єву купити якусь фарбу на волосся, бо таке страшне на голові, якесь оранжеве. Подивлюсь, що там є і чого немає. А що нам ще? Може, щось добренького купити, з'їсти. Ну, побачимо. По ходу справи. Їздили у Єву даром. Нема таких кольорів фарби, ну, таких, як мені треба. І в Аврорі моя фарба пропала. Такої фірми фарби є, тільки ж рожевого тону. Ось оскільки заходжу, і його немає. А в мене вдома отакий є сріблястий блонд. Пише, що освітлення до 4 рівнів і ефект проти жовтизни до 8 тижнів. Бо в мене, бачите, вже таке воно нехороше. Так сьогодні спробую забабахати туди трішки пізніше. Ну, а що робити? Треба робити різні експерименти. <laughs> Ми колись, як студентами були, я вам розказувала, як ото Іріда увійшла в моду. А її ж купити неможливо. І хто нам порадив купити оце штемпельне чорнило, яке заправляють машинки, оці друкарські, тоді ж ото клацали. Так було чорне і було фіолетове. Так оцим фіолетовим, значить, розвести, наприклад, у літровій банці, от, у воді його, і <laughs> голову помить, а тоді оцім сполоснуть. Так, боже мій, це там з Валюхою із Ревного. Може, ви знаєте, ну, неважливо, хто в мене з Ревного, то ясне діло, що знаєте. От. Ну і ми оце таке зробили. Так, і саме дощ пішов на <laughs> дворі. По-перше, що руки ж не можна було одмити, це з голови де потьоки, так текло синє. <laughs> Божечки, ну, колір красивий був, ясне діло. Трошки згадала. Ну і купили у дядька отакої олії. Сказав, що дуже пахуча, я її не нюхала. Мене дідуля любить салат, оце з помідорів, цибулька, і щоб помазати олійкою пахущою, так оце. Купила. Щас візьму на нюх. <laughs> Я людям довіряю, взяла, да і все. Він там, у нього двох видів стояла, каже, ця, що жарить, а ця, що салати мазать. Щас я понюхаю, скажу. Пахне олією. Ще й попробувати так грам 50. Не хочу пробувати, бо буде біда.
Мені, звісно, приємні всі ці компліменти кожного дня про тисячу питань про волосся, але я відповідаю один раз. Ну, по-перше, видно, що воно нарощене. Якщо не видно, мені ще раз дуже приємно, ну, знаючи мене, яке в мене волосся після блонду, особливо перепалене, ну, воно реально за місяць, за два, скільки б там мене не бачили, воно б так не відросло, не відросте в житті. Я купила слов'янки волосся нефарбоване, дитяче, По-моєму, 250 грам. Да, 250 грам, десь довжина 65-70 сантиметрів, віддала 1500 доларів за це. Пішла, наростила і буду його носити, поки не набридне. Я дала відповідь на ваше запитання. Насправді назбиралось дуже багато подарунків від брендів, і сьогодні хочеться відкрити особливий подарунок, дякуючи R17, Тані, Вані. Тут дуже красива сорочка, я її ще не приміряла. На спинці замочок є. Вишивка дуже гарна. Взагалі тканина льону якісна. Клас. Ну давайте вже в наступному сторіс приміряю.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах.
Вже розігрівається духова шафа, це важливо, щоб це було швидко, не треба було чекати і там голодати. У мене курячий фарш. Таку приправу, приправа може бути також люба, крім оцих 10 овочів, мівін різних, просто щоб це була натуральна приправа. І додаю перчик. Це буде запечений помідор і кабачки. Також будуть макарони, відварені з твердих сортів. Помідор просто серединку вирізала, але треба розуміти, що помідор має бути твердих таких сортів, щоб він не був дуже м'який, бо тоді нічого не вийде. Ну, я думаю, зрозуміло. Просто кладу фарш. Пармезан в більшості купуємо вже натертий трішки. Зараз я важу 100 грам макарон з твердих сортів. 366 грам у мене тарілка. Ось такі. Ось це моя порція макарон на обід.
Поки розбираю курицю, хотіла ще підняти тему. У мене подружка вчора їхала зі Львову до Сум. Що взагалі відбувається на ЖД вокзалі міста Львів? Я там також була і пам'ятаю, в холод. Нас привіз перевізник в 4 ранку. Ми зайшли в ЖД вокзал, нас вигнали, сказали прибирання. Прибирати не спішили. Поруч є зал, де ти оплачуєш, можеш там сидіти. Ну, не в кожного є кошти. З туалетами. Все кругом платне, антисанітарія. Щоб сходити у заклад якийсь, ти обов'язково повинен купити якусь страву. Ну, каже, ладно, купили й страву. Стою, приходить, я зараз буду прибирати, прибиральниця. Вона каже, ну, мені треба до туалету, а мені треба прибирати, у мене години прибирання. Вона каже, у вас ще 3 хвилини, я встигну за 3 хвилини. Що це за такі страсті? От тут в Лондоні, наприклад, можеш зайти в будь-який заклад і попроситися в туалет. І не обов'язково тобі щось там придбати, щоб сходити, вибачте мене, попісять. Не обов'язково придбати, так можеш зайти. Безкоштовна вода і безкоштовне, якщо ти з дитиною, і тобі потрібне молочко, тобі також його можуть дати безкоштовно. А що ж це Львів так? ЖД вокзал там бажано був би кращий. Антисанітарія та ще й туалети платні. Вже б заплатив, так би, ну, хоч би знав за що, розумієте? Ну, що це таке? Що це за відношення таке до людей? Ой, до чого котимось? До чогось котимось, а до чогось котимось. Тему туалетів обсудили, що вони нікудишні, комфорт нікудишній. Таке місто історичне, як Львів, повинно би бути більш охайнішим, особливо ЖД вокзал, бо там найбільше скупчення людей. Ну, на жаль, так. Тепер обсудимо, вчора готую, смажу короп, до речі, дуже-дуже смачненний, просто смачненний. Відкрила повідомлення, приліта мені повідомлення, ікра, хоч не з Росії, не російський виробник. Дівчат, ви серйозно? Ви серйозно? Ви можете проконтролювати людину, що вона їсть, російське, чи німецьке, чи австрійське, чи китайське? Ні. Ви знаєте, що їдять наші депутати? Ви можете знати, які вони фільми і музику слухають? Ні.
Так само і кожна людина. Казати можна одне, говорити можна одне, робити зовсім інше, так як робить наша влада. Тому не придирайтесь до таких дрібниць, хто що їсть, який виробник, бо контролювати весь процес. Ми були, один час був конфлікт з Польщею. Мені писала одна підписниця, як ви можете ходити в польський магазин і купляти польський товар. Ми тут бойкот в Україні встроїли. Ну і що далі? Надовго ви його встроїли? Ні. Пам'ятаю, 17-18 рік моя подружка їздила в Кострому. 17 чи 18, не пам'ятаю точно. Не подружка, а приятелька, в потязі познайомились. Так от вона, коли приїхала, мені розказує, каже: Лена, не повіриш, зайшла в магазин, продаються цукерки Рошен. 17-18 рік. Про що ми говоримо взагалі? Про що ми взагалі говоримо? Чи вам то там робить нічого, я не можу поняти, аби до чого придратися. Ну, аби от, як ото погана свекруха, не знаю як, але не так. Хто всрався, невістка, так її нема дома, так сорочка її дома. Оце точно деякі з вас так само поступають по відношенню до інших людей. Так не можна.